Всім доброго дня! Дивіться, черговий етап е, роботи над голубим джемпером. Я нарешті завершила вив'язування е, лінії реглану. Е, виконано дев'яносто шість рядків загального е, рахунку е, від планки пройми, від хибного кетлювання. Тобто дев'яносто шість рядків – це разом з ростком. Зараз на спицях у мене чотириста тридцять чотири петлі, і в дев'яносто сьомому рядку я вже почну вив'язувати разом перед і спинку. Зроблю підрізи пройм на, між передом і спинкою і почну в'язати вже перед і спинку окремо, а рукави переведу на нитку. Ось цю кольорову нитку, отак в дві, для того, щоб петлі не, ну, не, не затягувались. Так мені більше подобається, надійніше тримається. Тому таку, або можна взяти просто товстеньку нитку. Так, довжина регланних ліній. Ну, зараз її можна поміряти тільки дуже приблизно, але зараз зробимо приблизно двадцять один сантиметр. Коли вже переведемо петлі рукавів і можна буде краще розкласти, то можна буде виміряти більш точно. У дев'яносто сьомому рядку що ми будемо робити? Ми в'яжемо петлі спинки половини. Регланна лінія буде поділена, отут шість петель в регланній лінії, вони будуть поділені по три петлі. Три петлі додасться до петель спинки і три петлі додасться до петель рукаву, петлі рукава і оці три петлі, і ці три петлі наступної регланної лінії будуть переведені на кольорову нитку. Я покажу потім в окремому відео, як це робиться. Далі, після того, як я зніму всі петлі рукава на окрему нитку, я після оцих трьох петель регланної лінії ось тут на спицю наберу вісімнадцять петель для підрізу пройми.
І продовжу в'язати петлі переду, виконуючи обов'язково ось цей малюнок. Тобто я буду в'язати лицьовий ряд, і в лицьовому рядку я буду виконувати цей малюнок. Далі я перейду на ізнанкову гладь, пров'яжу ізнанковою і оці три петлі регланної лінії. І далі три петлі регланної лінії, наступні петлі рукава, всі там у мене їх виходить вісімдесят п'ять, згідно розрахунку, який ми робили. І ще три петлі ось ці регланних лінії, вони будуть всі зняті на таку ж саму кольорову нитку, для того, щоб ми могли продовжувати роботу. Далі я знов повернусь сюди. Після оцих трьох петель я наберу вісімнадцять петель для підрізу пройми і продовжу в'язати вже спинку. Получається, у мене будуть оці три петлі і далі друга половина спинки з оцим візерунком, який теж виконується в лицьовому рядку обов'язково. Всі ці етапи роботи я покажу окремо, щоб було зрозуміло. Для петлі для підрізів пройми ми будемо набирати на, на рукавах. Петлі для підрізів пройми на рукавах ми будемо набирати вже коли будемо виконувати рукави. Поки що ми цим не займаємось. Все, всім гарного дня, всього найкращого. До побачення!